Так, ну що це у нас за чудо таке, так? <laughs> Чудо чудове, можна навіть сказати, французьке. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Mallachtach на Projet Louis, Projet Louis, так, ну, поправити в коментарях мою мову. Ну, ви знаєте, що я, <laughs> в мене пізнання всіх іноземних мов, але вимова в мене, ну, ще те задоволення, так, по-своєму вимовляю. <laughs> Ну, будемо Projet Louis називати. Це у нас що? Це у нас французька ес ел те-шка дев'ятого рівня з новорічних коробок. Отже, побачимо, на що вона здатна. Я так, ну, подивився, ну чому чудо. Вісім снарядів в барабані. А, давайте глянемо. Бронебійні снаряди двісті десять пробиття, сто двадцять п'ять одиниць шкода від пострілу. Ну це, напевно, кулеметного типу, так? Це вже не автоматного типу, а кулеметного типу. У нас гармата така, щось мені нагадує, е, типу як в сталевому мисливці, <laughs> так, на Арлекіні. Ну, побачимо зараз, ще поки що не стріляв. Між пострілами одна секунда. Так, я розумію. Ну так. Отже, кожну секунду ти будеш вихлопушувати пос... Ну це якщо будеш пробувати, пробиття ще те задоволення. Далі у нас що? У нас під каліброси поліпшені снаряди, а під каліброси двісті сорок вісім вже пробивають. Ну, багато їх заряджено. Це ви знаєте, ну ми зараз е, граємо проти десяток, проти одинадцяток, то вже напевне. Ну і плюс ЛТшка. Я бачу, що по рухливості, по маневреності ще те задоволення. Швидкості також не вистачає, як для ЛТшки. Але ми стоїмо, пересвічуємо. Вже дві тисячі двісті насвічено. До речі, наш герой грає не один. До речі, наш герой чудовий блогер-стрімер. Не забудемося після е, перегляду відео перейти та підписатися на чудовий YouTube канал Mallachtach. Будемо за це вам дуже вдячні. Особливо я вам буду дуже вдячний. Ну, я так думаю, що і наш герой. Грає не один, грає од, е, з братішами совзводними. Один на медведі грає, а інший на ем п'ятдесят три, ем п'ятдесят п'ять це артилерія. Чудовий та цікавий взвод, до речі. Я вже розповідав чудові та цікаві історії, колись намагалися один на ЛТшці зіграти, один на артилерії. Ну, я хотів на артилерії. Але нас довго не хотіло запускати в бій, то ми потім образилися і взяли СТшку і артилерію. Тоді вже СТшку швидку, об'єкт сто сорок, який також насвічував. Свої чудові та цікаві історії не забувайте писати. Ось ми побачили, як стріляє, так?
Не забувайте писати в коментарях. Ну і вже за розвідданими у нас майже чотири тисячі. Я також здивований, тому що, ну, ця карта так, ми знаємо, що, ну, вона як грається? В основному нашими героями. Спочатку потихеньку посвітив, постояв, а потім поїхав, всіх подохлопушував. І хотілося б побачити, як він от просто як вриватися, е, увірватися десь в гущу подій, так? І влаштувати зарубіще. <laughs> Ну і, звичайно ж, було... Мені здається, що три ЛТшки в взводі також дуже довго буде запускати в бій, правда? Буде підбирати команди дуже довго. Це щоб я завжди прошу, що зіграйте на якійсь класній цікаві, то на такій техніці три Луїса, мені здається, це жах для суперників. Просто налетіти і за дніще та по бортам когось вихлопушувати. Конзер-пунзер був жорстоко нахлопушений. Оце, оце вже влетіло, майже все влетіло. Так? Розрядка самого барабану комфортна. Шкода від пострілу від одного снаряда невелике, але снарядів вісім. Так, якщо я не помиляюсь. Так, вісім. Так, вісім снарядів. <laughs> Потужна, ну це була так, як реклама перед новорічним наступом, показувалися всі танки, які будуть в новорічних коробках. Ну, дійсно, там сказали, це потужна гармона, вона потужна, дійсно. Жахаюча для суперників. Ну, перезарядився зараз на поліпшені снаряди, бо вже треба по тяжам буде постріляти. Місто, в, в місті наші братіші повихлопушували всіх. Наші совзводні, ну, в принципі, нормально себе відчувають. Там медведь під'їхав, буде центр прикривати, артилерія буде всіх накривати своїми чемоданами. Ну, а наш герой що буде всіх вихлопушувати? Ну, хотілося б, так? Вже на взвод, до речі, двох прихлопушив. Вогонь, в задніще. Чудово. <laughs> Ну, і ще один постріл. Чудово. Два вороги знищено. А тепер хочу побачити, як вривається. Врив такий зробити, так, от на суперників. Тільки нам допомога треба, щось наші братіші познічувалися, ті повернулися через А-лінію. Ті по центру щось взагалі нікуди не хочуть їхати. Один лише Б З Т сімдесят поїхав на захоплення бази і буде відволікати. Можливо, він там десь і артилерію знайде. І тепер те, що я хотів. План на бій такий, так? Дослухаються до моїх порад. <laughs> Хочеться, правда, от е, на таких танках майстерна гра, бачимо, розвідника, так, постріляв по дальникам, чудова точність, влучність, а тепер хочеться ще й екшену влаштувати. Під'їжджають, підтягуються наші братіші, хай наш совзводний їде, братішний братіш на захоплення, в принципі, так, він там допоможе. Також буде зараз накидувати чемодани наш е- артилерист. А ми намагаємося. Бронювання тут немає взагалі. Ну, я сумніваюся, що ну, французьких ЛТшок нема ні, ні в кого бронювання. Хіба що в ЄБР імбо чарівне колесико його часто дуже рятує. Все, за вазиком, поїхали. ХП багато ще. Ну, як не дуже багато, але, в принципі, тисяча чотириста ХП <laughs> ще є, так? Ніхто по нашому герою не стріляв. І ось ми. Закружлюємо. Ну, бачите, швидкості не вистачає. Він встигає, Кранваген встигає навіть повернути й корпус, поки ми його намагалися закружити. Отже, маневреності, рухливості тут нема, це з недоліків. Барабан, реально дуже крутезний барабан, мені подобається, але треба більше грати. Ну, це в такому бою, де тяжів треба вихлопушити. Тут і артилерія, це чудово, в принципі. Так, ми самих небезпечних зараз вихлопушуємо. Ну і артилерія, звичайно, сама най- найнебезпечніша. Ще є снаряди. Ха! Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Kel to Z на Projet Louis, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, на Хайвеї мені цікаво. На ЛТшки нова імбіщенська імбіще, так? <laughs> Чому? Ну, барабан. Мені здається, його треба використовувати. Не просто як ЛТшка. Мені здається, для ЛТшки повільно, правда? І, ну, вона така громістка. Якби вона трішки менша була зростом, можливо, <laughs> так. Та, ну, ну, такий, мені більш на СТшку схоже. Ну, ЛТшка та ЛТшка. В принципі, чому легкий, легкий танк? Бо, напевно, що легке бронювання. Але гармата гарматіще.
На дальніх дистанціях, ну, мені здається, ще те задоволення стріляти. А ось на середніх або вриватися, такі вриви робити, коли йде зарубіщенське зарубіще, і по бортам пострілювати, і комусь в задніще заїхати, всадити барабан на вісім снарядів, то я думаю, що це чудово, так? І не чудово для суперників. Що у нас заряджені? У нас заряджені під калібри, двісті сорок вісім пробиття під калібросів. На дев'ятому рівні, ну, так скажемо, <laughs> двісті десять у нас основні ББшки, але ж в них швидкість. Ну, швидкість тисячу, так? А от під калібри тут вже тисячу триста, в принципі, десь можна навіть і по дальніх дистанціях, по якихось ЛТшках. Ось також Луїс є. Я думаю, що у нас буде ще перепалка з ним і буде дуель на дуель. Хочеться побачити такі дуельні. Поки що граємо як розвідник, обережно, немає куди поспішати. Та й взагалі, ну, я, пам'ятаєте, от три ЛТшки довго буде запускати в бій? Мені здається, дуже довго буде, так? А можливо, взагалі не, не пустить. <laughs> Ну от щоб три ЛТшки на Луїсах взводом, бо один з підписників навіть також вже не витримав і, і написав, що ну зіграйте вже взводами якийсь бій крутезний, ну так же ж просить гравець U A, порадуйте вже його, так? <laughs> Хай вже заспокоїться. Отже, у нас по бою один два рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП зараз вже не в нашу користь, тільки що була, по-моєму, в нашу. Що в нас по, далі по перекатці ніхто не поїхав. Я так розумію, що зараз як змінили карту, ну зовсім перекопали її, то по першій другій лінії з нижнього респаунту, з лівого, чомусь взагалі не дуже намагаються проїхати, чекають ось там в цьому маленькому містечку, так? А суперники під'їжджають, під'їжджають, ну я не знаю, там їх зібралося поки що двоє, там Луїс і Кокодріло. Кокодріло небезпечний суперник, і ми бачили, що це щось, ну дійсно, вірніше побачимо, що це щось дійсно крутезне. А чому побачимо? Бо, напевне, на Луїсі вийдуть перші бої, а потім вже зразу ж за ними вийдуть на Кокодрілі. <laughs> Я ще не, не, не вирішив, <laughs> які будуть перші бої показані. Також, хто чекає довго свого бою, який вже записаний, я завжди пишу вам відповідь на електронну пошту, що у вас бій записаний та чекаю в черзі на вихід в YouTube. Тож почекайте, буває так, що з'являються ще бої, які треба об'єднати, так? Буває таке, що у вас там якийсь короткий, такий недовгий бій, і я ці бої вже чекаю, коли буде однотипна техніка, то я їх об'єдную. Так що не засмучуйтесь, не ображайтесь, Головне, не ображайтесь, так, не засмучуйтесь, будуть ваші бої показані, але буває, треба і тиждень почекати. А буває, зразу ж покажуть ваші бої, бо на якійсь такій техніці треба їх зразу показати, бо це дійсно е, саме в цей момент буде цікаво побачити. Отже, поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас дуель на дуель з Мантікорою, ми Мантікору вихлоп... Ось! <laughs> Ось вона сила силіще. ЛТшки ми вихлопушуємо в хламіще. І мені здається, ну, маневреність, рухливість ще те задоволення, так? Швидкість ще те задоволення, але, ну, по бронюванню нічого не будемо казати, нема тут бронювання. Але, е, якщо навіть Є Б Р зустрінеться, то ми, то Є Б Р не закружляє, так? Якщо в близькому бою, то в дуельній дуелі, то, мені здається, Луїс його перехлопушить. Поки що бачили Мінотавра, ми перехлопушили взагалі без проблем. Так, а в них там ще Луїс залишився? Залишився. Хочеться мені із ним дуельної дуелі. Він також одного прихлопушив. А ось він. Чудово, приїхав. А ну, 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 на тобі. Так, тут бачимо, що більш так ефективно користується нашим магазином, нашим барабаном наш герой. Не витрачаючи просто так от на автоприцілі, багато снарядів полетить, дещо проб'є, дещо не проб'є. А тут бачимо, так грамотно користується. Тому що по дальнякам ще може бути те задоволення влучати. Але точність влучність я бачу непогано. тисяча шістсот тридцять шість настріляно, один ворог прихлопушений, вісім дев'ять рахунок не в нашу користь. Projet Louis, Луїс намагається тут підсвічувати, чому позаду нього їхав Кокодріло. Рейнметал Панцерваген десь по центру може підбиратися, там, он, бачимо, маякують уже братіші. А наші братіші вихлопушили місто, але повертаються, ну, вони там знітили, вони там далі не можуть. Вони чекають, поки ми тут розберемося з Кокодріло і з Луїсом, а потім ми поїдемо, допоможемо, бо вже бачимо, там їх і вихлопушують, так, я так розумію. Окей. Напруження досягає свого апогею. Ава, приїхав, якраз підловили, чудово, і ще. Ну, шкода від пострілу невелика, але, в принципі, так, от вистачило нам зараз вихлопушити. Все чудово, вони там кокодріло втрачають. Вихлопушити панцервагена нам вистачило. І зразу перезарядка. Чому? Тому що у нас перезарядка самого барабана, вона комфортна. От реально, між пострілами секунда, це нормально. Не треба так, як з кулемета стріляти, так? А, ну, витрачати просто в холосту патрони. А сама перезарядка всього магазину, вона комфортна. Ава! Ще у нас оця дуельна дуель, яку я хотів, ще й майстер тарану прокачаний.
Чудово, три вороги знищено. дві тисячі двісті шістдесят настріляно. А тепер їдемо, ну тут вже ну, дочекали, там братіші чекали, не дочекалися. Ну, їдемо тоді, помстимося за братіші. Всі їдемо. Чарфутурчик хай на базу їде, Т тридцять хай в місто їде. А мені здається... А, ну так, хай Бачат з нами їде, на всяк випадок. Бо я чомусь вже подумав, що наш герой поїде там всіх повихлопушує. <laughs> Небез... В місті це точно небезпечно. А наш герой, бачите, він думає, що зараз поїдуть. Я сумніваюся, що вони поїдуть. Так, от їх двоє зараз, Т тридцять і Кобра у них в місті, а ВЗ, скоріш за все, він захищає зараз базу. Не поїдуть вони, вони будуть чекати. Вони бачать, що в нас перевага, вони думають, зараз вони випучать очі. Так як в реплеях від підписників суперники випучують очі, їдуть по одному, і вони їх будуть всіх перехлопушувати. А наші ж герої, герої битв на реплеях від підписників, так? Тож навряд чи, чи що вони будуть випучувати очі. Обережненько зараз, а нам немає куди поспішати. Ще час, в принципі, є. Вихлопушив чарфутурчик Т тридцять. Ага, вони всі в місті, все, я побачив. Вони там всі в місті. Кобра! Нападає. Ух ти! Кобра нападає на футурчика. Об'єдналися з ВЗ. А ну, по дальнякам. Ось бачите, про що я казав. Оце. Але нічого так реалізація. Заходимо на КД. Бачат вперед. Т тридцять вперед. До чарфутурчика. А ми вже об'їдемо. З тилів заїдемо. Так, по непомітності, ну я не знаю. Ну я... Напевне, треба ще побачити <laughs> на Малинівці і на Прохорівці бій, так? То там вже показово, е, як на непомітність може себе показати, так? І як розвідник. То я сумніваюся, що на, на відкритих картах він може так настрілювати. Хоча це теж не закрита карта, але бачимо, що є у нас тут е, гніздо, так, ми загніздилися, від'їхали п'ятнадцять метрів від кущика, і він нас не пересвідчив. Він вже знищений, знищений на кобрі. Їде вже в пошуку, думаю, ну хоч я зараз прихлопушу вже когось. А, в пошуку, Чарфутурчик вже на базі суперника. Це чудово. Бачат, я думаю, впорається з коброю. Та й Т тридцять там під'їжджає. три тисячі чотириста дев'яносто два на стріль. Я думаю, там блейдами трішки залітало, але ж у нас шкода від пострілу невелика, то, думаю, десь три тисячі шістсот, напевне, настріляно. Е, чотириста сорок у нас натанковано. Де ми танканули, <laughs> я не бачу. Напевне, що від Луїса танкував. Ну і тисяча сто п'ятдесят п'ять за розвідданими. Три вороги знищено. Йдемо на бійця.
А цей задом став. Ну, взагалі, шикарно. Зараз ще на гуслю поставити. Ну, критує, критує його. Ну, в лоб не проб'є. Пробиття у нас слабеньке на бебехах. <laughs> Я так дивлюся, що... Ну, в принципі, то й вистачає снарядів. Це якщо просто отак стріляти куди попало, то може і не... А так, в принципі, якщо грамотно е- так, використовувати свої, свій боєкомплект, то я думаю, що вистачає снарядів. Все, братіш там відволікає, ти вже знітився, знітився. І вихлопушимо на автоприцілі, так як я і полюбляю. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.